У великій читацькій залі Надвірнянської юнацької бібліотеки ніде упасти яблуку. Зал переповнений надвірнянцями. Книги багатьох назв не просто розкуповують, змітають. Люди прийшли на зустріч із письменником, у якого шукають відповідей на свої запитання. І письменник цей Мирослав Дочинець.
Мені подобаються слова унікальної поетеси, Нобелівської лауреатки, польки Віслави Шимборської, яка колись сказала, що дуже прикро, що книга перестає нести свою основну функцію – давати рецепти життя. Тобто книга – це не просто забава, це не просто розвага, це не просто джерело знань, як колись казали комуністи, це є якесь накопичення, якась, знаєте, духу все-таки. Це є стягнення духу. І те, що дає книжка, не дає нічого в цьому світі, бо книжка справді десь нашу свободу внутрішню розкріпачує і дає людині орієнтири, орієнтири в всьому світі, як поводитися, як контактувати, як знаходити рівновагу з людьми, з собою і з Богом. І мої книжки, мабуть, десь всі, але по-іншому, але різними способами, різною мірою, різними перами, різними образами десь виконують цю функцію, мабуть, найосновнішу. Давати десь людям стягувати дух, як стягнути дух, дух миру, дух благодаті, дух радості, дух сили. А це нам зараз, мабуть, українцям найбільше потрібно. Це цьому, бо всі інші цінності, які ми вважали, що вони вічні, вони найголовніші, там кар'єра, гроші, якісь, я знаю, такі речі житейські, побутові, вони, виявляється, можуть в один момент знецінитися, зникнути і навіть бути тягарем. А те, що десь у нас є в глибині, десь наші родинні цінності, наші добрі, сильні духовні наші сили, це є те, що нас кріпить, що нам дає зараз у нашій боротьбі, мабуть, якусь таку потугу і надію, надію на завтрашній розвиток України.
Книги Мирослава Дочинця – це справжній феномен у сучасній українській літературі. Вручаючи Шевченківську премію, президент України Петро Порошенко сказав Дочинцю: «Моя дружина відкрила мені вашу творчість». Письменник Мирослав Іванович Дочинець – це справді надзвичайно цікавий автор, інтелектуал, великий син України. 5 лютого письменник-філософ привіз у Надвірну свою чергову книгу мудрості під назвою «Синій зошит».
«Синій зошит» – назва дивна, але вона має ще головнішу підназву, називається «Аркуші днів світящих». Так називав її мудрець карпатський, який десь я доношу філософію, десь я мав можливість з ним спілкуватися, і десь його це вчення, вчення Що ми маємо в цьому світі справді, наші дні мають бути днями не, знаєте, перебути цей світ, перебути, перейти в якійсь такій занепаді, в тлумі, у якийсь сумнів, суму і сумнів. Ми маємо шукати світящі якісь речі, те, що дає нашим душам справді якийсь просвіток, якусь радість, якусь силу. І якраз ці кристали такої, знаєте, мудрості, кристали, такий досвіду великої людини, яка прожила 104 роки, і склали цю книгу. Откровення, його роздуми, його поради, його якісь спостереження. Ну, така книжка несподівана, нетрадиційна.
Твори Мирослава Дочинця – це духовна мудрість українського народу, а його усні розмірковування про Україну, її сьогодення і майбутнє просто вражали надзвичайним розумом і простотою викладу. Це була зустріч із великим моральним авторитетом України, письменником, який у своїх 20 книгах розкрив код української душі. На завершення літературної зустрічі директор Надвірнянської районної бібліотечної системи Марта Кушнерчук сказала, що фонд Юрія Дерев'янка буде закуповувати книги всіх письменників, які відвідають Надвірну, на книжкову полицю для широкого читача. І починати треба із лауреата Шевченківської премії, шанованого гостя Надвірної, письменника Мирослава Дочинця.